Закладав такі віражі, що навіть здивував організаторів авіашоу. В Парижі українські пілоти демонструють унікальні можливості нового літака Ан сто тридцять два, а менеджери тим часом підписують багатомільйонний контракт для України. Знамениті важкі руслани перевозитимуть і європейські супутники. З подробицями з міжнародної авіаційної виставки Ле-Бурже Олександр Загородний.
Це вже традиція авіашоу. Спочатку у небі Парижа гуркочуть гвинтокрили, потім пілотажники, а вже за ними цивільна авіація. І все-таки ось такі польоти – це не головне на Ле-Бурже, це радше шоу для відвідувачів. А головне відбувається ось у таких малесеньких кімнатках. Ось подивіться, люди сидять, п'ють водичку. Насправді вони домовляються, підписують контракти на десятки мільйонів доларів. За столом українці та представники Саудівської Аравії говорять уже не про спільне виробництво, домовляються про експлуатацію в майбутньому новітнього українського літака.
У мене були перемовини з директором компанії «Сауді». Як один із варіантів поповнення свого авіапарку вони розглядають літак Ан сто тридцять два. Зараз мова йде про десять-п'ятнадцять літаків.
А от в іншій залі підписують контракт уже на найближчий рік. Знамениті українські руслани допомагатимуть злітати у космос європейським супутникам.
Ан сто двадцять чотири перевозитиме супутники, гелікоптери, усе потрібне обладнання по всьому світу.
Для нас это очень большой контракт.
Перемовини тривають і біля самого Ан сто тридцять два. Перевезення величезних генераторів, турбін, гуманітарних вантажів. Перемовини – це важка праця, каже директор авіалінії Антонова.
Каждый день заполнен переговорами, э, но подписание контракта – это большой кропотливый труд. Нужно, как говорится, перемыть тонны породы, чтобы вымыть э, крупицу золота. Это подписанный контракт.
Тим часом українські пілоти готуються до чергового демонстраційного польоту. Минулого разу вони так круто зайшли на посадку, що привернули увагу організаторів авіашоу. Ті кажуть, що побачили унікальні можливості українського літака, але просять не літати, як на винищувачі. З Парижа Олександр Загородний, Сергій Азаренко, СПЕЦКОР, два плюс два.